Ви на каналі Каскад Сандри, і ми продовжуємо розвивати свій домен феодальний. Так, але перед початком я хотів би вам розповісти про канал Ukrainian Geek. Людина робить дуже якісний контент і все, що стосується ігор і ігрової індустрії. Будь то ігрові новини, чи, можливо, інформація про ігрові консолі, а також лайфхаки по тому, як купити задешево ігри через Аргентину. Або, наприклад, як придбати геймпад за копійки. Ознайомлюйтесь, підписуйтесь. Все посилання я залишу в описі. Так, а тепер ми можемо починати. Також я радий вітати в нашому селищі двох нових підписників. Анна і Денис Драгомири. Ось поки що на цей раз усе з поновленнями. Що в мене в планах? В планах в мене, звичайно, повна, як би це сказати, модифікація військової справи. І також паралельно вона не може бути здійснена без створення і подальшої модифікації шахтарської справи. Ось, тому ми займаємося видобуванням залізної руди, покращенням фортеці, яка по більшій часті вже збудована, або десь наполовину. І паралельно з цим я також хочу потрошки, ну, тут повирубуються ліси, і тут я хочу повністю цей острів заселити, ось ці всі домівки перенести сюди. Перенести сюди, поставити усюди риночки, декорації, це буде покращувати рівень будівель, тут будуть охотніше селитися, і також не буде нічого по типу, от, наприклад, де це, житлова зона. Ось тут є, наприклад, ось така от зона по видобутку каміння, і тому вже тут не підходить вона. І тому я хочу чим подалі від промислових зон поселити наших жителів. І, звичайно ж, зараз після шахтарської частини я повиставляю усе, що необхідне для створення зброї. А саме, колибу вугляря, плавильню і кузню. І також у нас завдяки фортеці вже доступні деякі покращення. Так. Це мені не потрібно зараз. Селяни прибувають. Ось. Колиба мисливця. Це буде плюс до їжі, думаю я. Потім дерев'яна фортеця декорації. Це мені до вподоби, тому що я хочу тут покращити трошки зовнішній вигляд. І, до речі, манекени, вони з ними тренуються навіть без зброї. Я вже бачу. І нарешті те, що найголовніше, тут це зброяр. Власне, завдяки ньому ми і зможемо вироблювати меч.
Ось, але для зброяра потрібна кузня. А для кузні все, що <laughs> раніше перелічене. Якось так. Ну, тому, думаю, справ у нас обмаль. Ой, боже, справ у нас <laughs> не обмаль, а дуже багато, а от часу у нас обмаль. Тому, думаю, можна починати. Стосовно військової місії. Ні, солдати служитимуть поки що тільки мені. Вони усі першого рівня. Ось, боксує з манікеном. Ні, з картошкою. Так, тому з чого я, певно, почну? А почну я, певно, з залізного родовища. Для того, щоб побудувати родовище, треба рудник і сховище ресурсів. Візок, кран, кран. Так, рудник. А, як його... Ага. Тут є точки, до яких можна прикріплювати. Ось так. А сховище ресурсів. Для чого потрібен кран? Так, кран – це сховище ресурсів для зберігання руд та коштовного каміння. Ага, а візок і маленький кран – це декоративні. Так, секунду. Щось тут не сходиться. Уйди. Ага, кран потрібно ставити біля. Ось тут. А от залізний рудник. Логічно, що на самому цьому. Так, стався. Все. Ми побудували трошки на стежці, нічого, обійдуть. Не умруть. Все, тепер можна будувати. Потрібно нам 40 дошок і 20 інструментів. З дошками зараз трохи буде запара, тому що всі дошки уходять на військовий гарнізон, на фортецю. В принципі, можна зробити ще одну. Де це, де це, де це? Уже навіть не знаю, де воно тут знаходиться. А, ось воно. Лісопильню. Можемо зробити ще одну лісопильню. Мешканців нам вистачає, селян. О, їжу. Також збільшується кількість, то я використовую усі джерела їжі, які лише можна. Тому, певно, я також поки що і відкрию клуб мисливця. Хочу хоча б подивитися. О! Мисливські угіддя. Угу. Мисливські угіддя. Ну, в мене тут є на приміті ліса, які я вирубувати не буду. Ось цей, наприклад. Ось це я чіпати не збираюся от взагалі ніяк. Я сподіваюся, що треба ліс виділяти. Я зараз не роблю якусь фігню. Так, а щоб далеко він не ходив, то я відразу побудую його. О, 10 дерева, 5 інструментів. Не так вже і багато. Все. Ось тут буде це. Так, що тут ще, що тут ще? Це робиться. Сир дуже повільно робиться.
Не знаю, з чим це пов'язано. Начебто я вже і корів зробив, і все тому подібне. А тут що? Потихеньку вже зносяться інструменти. А, секунду, ні. <laughs> Ні чорта не зноситься. Ай, так. До речі, я трошки підрівняв церкву. Чесно, я зробив все, що міг. Вона і досі трохи з косу стоїть, покосившись більш в правий бік, але я вже нічого зробити з цим не можу. Тут трохи неудобно робити вирівнювання тих будівель, які не мають гострих кутів. Так. Або, можливо, це те, що я просто побудував в такому дивному місці його. Як варіант, до речі. Що я між тим вже зробив? Трохи <laughs> затратно було по часу, але я зробив ось такий от невеличкий райончик торгівців з торгівлею. І відразу після цього, по-перше, тут з'явився ось такий от домик, а по-друге, будиночок. Тут дуже висока зона комфорту довкола них. Ось, все, добудовано. Повністю все добудувалося. Огорожка, дерева, які виростуть і тому подібне. Ось. І потрохи вже недостатньо житла, але все однак вони чомусь тут особливо селитись і не хочуть довкола. Що дуже дивує. Але нічого, думаю, потрохи сюди будуть перебиратися. Ось цей же перебрався сюди. А що ще? Почав уже тут вибудовувати, по-перше, колибу вугляря, а потім уже такою цепочкою буде і плавильня, і кузня, і зброярня. На плавильню у нас вже є залізна руда, залізне родовище побудоване. Мисливець приносить нам їжу, яку ми будемо продавати саме ось тут, на цих лотках. Але спочатку зерносховище побудую, щоб було де цих кабанів зберігати і звідки їх виносити. А що ще? Чи я нічого не забув? Начебто нічого не забув. Ну там по дрібницях. Те, що я нові склади будую, нові об'єкти для їжі і тому подібне. Це вже таке. Ну, вони знову ж таки чомусь не хочуть селитися в деяких зонах, навіть не знаю чому. Ось, наприклад, є де селитися, але вони тут не хочуть. Ну, як завжди, не вистачає обслуговування, але це мене вже більше не дивує. Так, підвищення доступне, поки що нікого підвищувати не буду. Будемо дивитися, як воно буде просуватися далі. Так, як це все тут загалом виглядає? Це у нас колиба вугляря виходить, де виробляється вугілля, як логічно, ви могли це і самі зрозуміти. Тут у нас злитки заліза. Тут наша кузня. Щоправда, кузнець десь відпочиває.
І отут зброярня. Зброяря на місці також немає. Але я добудував тут манікенів. Тепер у кожного солдата може бути... Секунду, де це армія? В процесі відстані. Ага, поки що немає солдати. О! Ось. У мене є мечі. І потрохи вже можу роздавати їх всім. І коли вже усі будуть оснащені цими мечами, можна буде лише тоді відправлятися на якісь завдання. Якось так. <laughs> Як ви можете побачити, тут я обвів, по-перше, викупив цілий острів, а по-друге, обвів його парканом. Я думав, що цей паркан буде коштувати якихось ресурсів. Ні, він безкоштовний. Безкоштовний, доволі гнучкий в плані будівництва. Ніяких нерівностей немає. І тому доволі непогано і виглядає. Також я тут додав вже два лотка. Я не назначив торговців і не назначив ресурс. Можливо, звичайні вироби, коли я до них дійду, то буду тут продавати, а поки що просто одежа. І сподіваюсь, тут хтось почне селитися, вони мене вже дратуються. Так, о, військова кампанія. Військова кампанія, дайте подумати. Тому що чому? Тому що мені потрібно, щоб ще ви... О, ще один меч виготовили, поки я балакав. Ще три меча потрібно і можна буде відправляти. Я краще відправлю їх багато, аби вони всі вижили. Тому що чим більше їх буде виживати, тим більше з них будуть покращувати свій рівень. Ну, я так думаю. Якось так. Тому що всі солдати, навіть ті, які вже відправились на дві місії, вони початківці. Один з них, начебто, ще якогось... А, ні, повністю навчені. Я думав, що... Я просто дивився на рівень, на ранг солдата, вони всі новобранці. Думав, ну окей, типу, вони не навчаються на манікенах, це просто прикраса. А тут ні. Стан повністю навчений або частково навчені. Думаю, поки докуються мечі, то вони всі будуть повністю навчені. І ті, хто повністю навчені, вони отримують плюс 2 до сили. Угу. Зрозуміло. Отже, тут не просто так ці манікени. Добре. Може, вистрою тут ще штук 6. Так, доступне підвищення, поки що я в цьому не зацікавлений. Ще одна місія. Ну, ось цю місію я, мабуть, уберу, а на другу запишуся, коли доробляться мечі. Так, ну, є зброяр. Нема зброяря.
І тут нікого немає. Ладно. А, я ж не показував, як тут працює. А, ні, і тут нікого немає. А, все, з'явилося. Просто з кіркою стоїть, хреначить залізну руду. Що ще, що ще? Я ж хотів, окрім цього, облаштувати також фортецю. Так, насправді тут просто додались, не пам'ятаю, чи були тут дерев'яні ворота, але я їх поставив зі всіх трьох сторін. А також тут є малий табір, як декорація. Чому б і ні, ось тут якраз містечко є для цього. А також стійка для зброї. Можу поставити ось тут десь. Ні-ні-ні-ні, ось тут. О, так, якраз буде стояти біля манекенів. Ну, по суті, воно нічого не дає, але приємно виглядає. І ще одну. Все. Стійки є. Прапорці, але я так і не зрозумів, куди їх вішати. О, настінні банери. Також настінні банери сюди. Шкода, що ми не можемо обрати свій прапор самостійний. Я думаю, ось тут буде достатньо. Вони ж щось коштують. А, вони нічого не коштують, тому я їх повішаю чим побільше. Ага, на них втрачається тканина. Ладно, тоді я просто обвішую їми башту. Стяг звичайний. Можливо, якось пізніше я їх поставлю ось при вході. Ну, хоча б ось тут поставлю. Хоча б ось тут поставлю. А що тут ще є? Димар. Дивно виглядає. Начебто по декораціях усе. Ну і тут буде відразу оп. До речі, тут можна облаштовувати все також під скарбниці. Це дуже дивно. Ні, хай тут їх буде ось тут 4 і ось тут ще 2. Все. Тепер на будування. Так, начебто тут ще хотів я зробив. А що там по мечах? Є 2. Залишився ще один. Добре. Я тут ще один склад зробив. Це він виключно для матеріалів, які тут і виробляються близенько. Тобто залізо, залізна руда, меч і вугілля. Ну, хтось тут вже... Нікого тут немає. Товари тут є, нікого тут немає. Ладно, можливо, треба було побудувати ось тут десь поближче. Ну, я і так, і так побудую тут поближче. Віту можна доручні дати. Добре. Так, всі ж... Всі тут ходять. Ага, всі ходять по одяг. Всі купують одяг, але чому ніхто тут не селиться?
Це мене ставить в тупик. Одяг нарешті якось підвищився. Вони перестали мене задовбувати, що їм не вистачає одягу. Я просто поставив ще дві ось вівчарні. Так. Тут тренуються. Добре, це мене радує. Оцей манекен трохи не так стоїть, ну да ладно. Перебудовувати вже не буду. І я сподіваюся, що вже... Ще нема мечів. Ми застанемо кузнеця чи зброяря на місці, чи ні? Їх весь час немає. А, все, є. Ось так він робить все. Який вусатий. Так, а кузнець ще залишився? А, тільки що ушов. Їх два коваля. І один, і другий відпочивають. Ладно. Так, ну я думаю, що зараз вже можна відправляти на військову місію. Так, я приготую війська і відправлю вам негайно. Так. Підготуйте війська. Низька, середня, висока, дуже висока. Я відправлю всіх. Імовірність успіху дуже висока. Добренько. Так, знову ж таки, ми перемогли, але їм знов потрібна допомога. І так як ми дуже добре послали війська організовані, то шанс успіху дуже високий. І я знову їх відправляю на допомогу цьому самому союзнику. Якось так, подивимося, чим це закінчиться. І аби воно не вилізло нам боком. Мені просто цікаво, поранені точно будуть, без цього ніяк. А чи повернуться всі 10, стільки я відправив? Ваші солдати здобули перемогу. А, це те саме. Так, трудність середня, відстань далеко. Подивимося, чим це завершиться. А до речі, окрім того, що деякі з цих будівель можна конвертувати у скарбниці, також можна робити з них гуртожитки. А з деяких окремих можна буде робити навіть наш центр. Ну, куди зазвичай приходять посланці і ченці щось просити у нас. Так, знову почалася ця фігня з товарами. Ну, це я розумію чому. Тому що я тканину вихоплював на розбудову прикрас. О, до речі, будувалося. На розбудову прикрас, на розбудову стягів і... Господи, вже забув, як називається. Не опудал, ну, зрозуміло, манекенів. Ось, і тому на одежу менше дістається. Нічого, перетерплять трохи.
Так, ми знов перемогли. Але їм знов потрібна допомога. Та остання битва... Секунду, секунду, секунду. Мій пане, ми знов перемогли. Та остання битва ще попереду. Це нелегке завдання. Вирішуйте змудрі. Змудрі? А. Чому воно обірвалось? Так, шикуйсь або повертайтесь назад. От тепер імовірність успіху висока. Я не буду навіть старатися. І хочу дочекатись, коли вони ж повернуться живі назад. А от наступного разу я просто відправлю не 10, а 15. Збільшу кількість солдат до 15 і буду відправляти їх вже в 15. І лише тоді буду відправляти саме на цей третій пункт місії. О, будинок вже тут будується, нарешті. Тому, якщо тут будується, то наступний я побудую тут такий невеличкий центр споживчий. Так, інструменти, оброблене каміння, залізо, хліб і золото. Так, ви повернулись хоч всі живі? 10 солдат. 10 солдат. Історія битв. Ми прийшли без втрат. Ура! Без втрат. Але є троє поранених. Угу. Так, де список солдатів? Ага, ось. Так, частково навчений, частково поранений. Сила 8. Ага. Ага, з рівнем піднімається також і сила. Ага. Зрозуміло. Так, секунду. Щоб нічого не переплутати. Так, Микита Іванов. Він, пам'ятаю, він мене просив. Так, солдати. Так, найбільша сила у цих двох. Це жінка. Ось. Микита. Ой. Іванов. Все. Якщо хтось також захоче стати солдатом, напишіть в коментарях. Я їх читаю всі. Так, ну, мене це радує, ніхто не помер. Ну, підвищили кваліфікацію, підвищили рівень, аж на 2 деякі. Це, мабуть, ті, хто найперші, в найперших операціях вже брали участь в вилазках. Так. І на цьому я можу успішно сказати, що все, що я запланував, я завершив.
Напевно, наступного разу я вже буду готувати оцей острівець повністю для заселення, а також для... Селяни прийшли. О, 180, до речі, вже. І для того, щоб тут зробити таверну. Так, я тут відкрив таверну між часом. І вона, як мені написали в коментарях, потрібна більше для городян. І солдат, чи може це я вже придумав, ну щось таке я наче пам'ятаю. Ось. І що, і що? І потім ще бачу, вона щось схоже на фортецю також, як і церква. О, а також я добудую церкву. Ну, збудую. Це не добудую, а збудую, бо процентів 90 не збудовано. Потрохи я вже тут почав виносити ринки звідси на острів. Щось тут убралось, чи мені здалось. І буду робити так, щоб вони заселялись саме тут, а не де-інде ще. Потім, мабуть, я також продовжу експансію на сусідні острівки. Навіть не знаю. Можливо, я їх буду виокремлювати на щось окреме. Ну, маю на увазі, у нас, напевно, знов будуть проблеми з обслуговуванням. І, наскільки я пам'ятаю, то можна побудувати монастир. Де це? Так, монастир. Тут дуже багато чого. То, мабуть, я виділю якийсь із цих острівків на монастир. І можна щось цікаве придумати з цим. Тут навряд чи буде жила зона, вона тут трошки завузько для цього, але можна буде придумати, навіть не знаю. Щось придумати, коротше. Якось так. Що ж, а на цьому я з вами прощаюся. Я дякую вам за увагу, за перегляд. Вам мовив канал Каскад Сандри, і до наступного разу.